Вечірній час вирішив розливати КАС на озиму пшеницю. Тут посіяно змішаний сорт Петра з Патросом. Мола восени була. І посів був після ріпаку. Планую внести лише одноразово КАС КАС-32. І, в принципі, буде та сама схема, що минулого року. У мене там в залишках залишився тіосульфат. Я спочатку його внесу, там на кілька гектарів ще буде. А решта буду вносити з інгібітом. Я б сказав, що виглядає непогано після тих приморозків. Був я на інших ділянках, особливо погані справи з ячменем озимим. От. Пішла температура, тепло, ну і потихеньку пшеничка починає зеленіти. Отже, вилив буде 200 літрів. Це вже разом з тіосульфатом. 200 літрів. А без тіосульфату, напевно, на зернові буде 170-180. Так що починаю працювати. В подальшому, якщо вірити прогнозам синоптиків, то у нас якісь очікуються дощі. Так що було б добре встигнути внести. Земля наразі зверху просохла. О. Пшениця має непогане кущення. В принципі, я думав, що буде гірше, бо я давненько не був. Ну, сьогодні робота на МТЗ. Тіосульфату я даю 9 літрів на 100 літрів касу. Ну, не знаю, як хто, а я люблю кас розливати більше, ніж розкидати. Любі добрива розкидачем.
На 200 літрів тиск 3,5. І їду на четвертій повишеній. Спідометр в мене не працює вже кілька років. І ремонтувати я його не буду. Бо то нереально. Ну, так виглядає пшеничка. Щось вона зимою трошки тепло було в січні. Мабуть, поволі щось росло. Треба гарного теплого дощу, і бачу, що треба ще раз перейти миші оглянути. Можливо, які діри залишились. Ну, але їх треба контролювати. Збираюся черговий раз виїхати в поле на внесення касу. На цей раз буде внесення на ріпак, оскільки вносив на ріпак сульфат амонію, то тіосульфату вносити сенсу нема. Так, а буду вносити, як і минулого року, я трохи використовував такий препарат Енстар, інгібітор уреази. Вносив я його на пшеницю, це було десь там на 3 гектари. Ну і не знаю. Я задоволений, в принципі, результатом того, що видала пшениця, але чи заслуга це цього препарату, чи заслуга сорту, це був Самурай, це вже важко сказати, це треба ще перевірити і цього року. Цього препарату вноситься 1,4 літра на 1000 літрів каси. Зараз я набрав десь майже 700 літрів, бо трохи важко їздити, все-таки густина касу чимала. Погода начебто Сприяє, вже сонце зайшло і на вечір обіцяє дощ. Буде він, не буде, ну це вже складно сказати, але надіємося. На ріпаку така ситуація. Багато є листя. Посохло, померзло. Ну, але щось там зеленіє. Таке враження, що це отак побіліла земля від сульфату амонію. Треба дощику, щоб воно трошки промилося. Ну і добре би було, щоб і КАС змився з тих листків і зв'язався з землею. Так що буду вносити, вже як буде, так буде. Буде 200 літрів вилив. Ну і КАС суто з інгібітором, значить вилив буде 200 літрів 32 касу. І було по факту внесено 145 кг сульфату амонію. І на цьому, мабуть, з добривами буде все. За ніч випало 6 мм. Дощик почався ще з вечора дрібненький. Лише з'їхав з поля. Ну і глянемо, що там на полі у нас. Насіннева ділянка озимого ячменю, 9 вал. Ну, тут я вчора розлив КАС. Тільки дощик пройшов, зразу все зазеленіло на очах. Ну, я думаю, що цього дощу достатньо для того, щоб КАС зв'язався з землею. Ну і звісно, хто розкидав вчора добрива розсипні, це також чудова нагода була. Ну, залишається ще внести КАС на Кілька гектарів пшениці і озимого ячменю, але це не дуже спішно. Головне, що вдалося внести повністю на всі ділянки ріпаку. І дощ його акуратно з цих листків позмивав на землю. Ну, не сказав би, що дуже вогко, але чудово. Дощ. Дощ по заказу. На цьому відео завершую. Будемо далі щось працювати та для вас знімати.